Дорогі браті і сестри, скоро почнеться навчальний рік. На Сході йде війна. І багато дітей залишились сиротами, багато біженців, діти, яких не мають можливості отримати все необхідне для того, щоб не почати навчання в школі. І тому наш відділ соціального служіння закупив такі рюкзаки для школярів. Це необхідне для першокласників. Олівці, ручки, фарби, деякі підручники, і в тому числі закон Божий. І все це ми будемо роздавати для дітей, які втратили своїх батьків, захисників нашої української землі на Сході. Будемо давати дітям біженців, але їх дуже багато. І церква сама не може забезпечити всіх дітей. Тому я звертаюсь до всіх вас, до підприємців, до людей небайдужих, хто може, допоможіть цим дітям придбати оці необхідні речі для того, щоб діти могли поступити в школу і мати все необхідне для навчання. Цим самим ми виявимо ту християнську любов, про яку заповідав нам Господь Ісус Христос. Вже волонтери дуже багато зробили і для нашої армії, і для біженців, для всіх, хто постраждали під час цієї необ'явленої Росією війни з Україною. Багато зробили, але треба ще зробити добру справу для дітей. І я думаю, що Українські волонтери, українські благодійники зможуть забезпечити дітей-сирот всім необхідним для того, щоб вони почали навчання в школі. Тобто все необхідне для тих, хто підуть навчатися в перший клас.
Це гарно. Обкладинки, шахматалочки, такі пенальки.
Так.
Це навіть собакам можна також, щоб гралася дитина на підлогу.
Так.
Навіть для
Так. Для дітей. Божий, який ми в свій час роздали кожну сім'ю, а тепер будемо роздавати дітям.
Це для дівчинки, тому що бантик такі. Так. Для першокласника там Мирослав, це допоможу тобі. Може, зошит, може, так. Привезли. Добре, і все закриваємо. Все. Ваша святість, дякую вам. Дякую за звернення.